Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. На Хортиці, на горі, на ранішній, на зорі, там Санько Сито гуляє, казки у кошик складає, цілий кошик казкових оповідань, тільки руку засунь і дістань, яка тобі до душі. Тож слухайте, люди хороші. Я славлю милостивого Бога, що він дозволив мені зібрати казкове збіжжя. Його вистачить на ціле Запоріжжя, на всіх українських братів, на всіх, хто полюбляє запорозьких козаків. А знаю я ви, що ви полюбляєте запорозьких козаків, як і я, що ви цікавитесь героїчною спадщиною нашого народу і несете у серці ту велику славу, яку мали наші пращури і предки. А розповідь моя сьогодні буде про запорозького козака Гордія Палайху. Отак його звали. Гордій Палайха. Що ж це був за Гордій? Що ж це був за козак такий? Кажуть, є таке народне прислів'я, кажуть, дерево криве, а яблука з нього солодкі. То і наш Гордій долею був горбань. Так визначилась доля, що він був горбанем і все одно пішов на Січ, щоб служити рідній землі, щоб захищати її від ворогів, і часто отримав певні насмішки від своїх побратимів, але казав: нічого ж нічого, каже. Не забувайте оце прислів'я, хоч дерево криве, а плоди з нього смачні й соковиті. От, і так сталося, що тоді запорожці разом і з Персією та Вигадували і замишляли війну проти турецької порти. Тобто ціла делегація запорозьких козаків на чолі з отаманом прибула до перського падишаху у палац. Вийшов він їх зустріти, дивиться, орли стоять, соколи вусаті з шаблями, горді, плечисті, сильні. І каже: вітаю вас, запорожці, вітаємо й тебе, славний падишаху. От, каже, дивлюсь я на вас, ви люди відважні, сміливі, і чув я багато про ваш хист, про вашу силу, винахідливість. А скажіть, будь ласка, чи є через вас якісь чаклуни? А ті питають, а що таке? Каже, справа в тому, що у мене у палаці, при моєму палаці, існує дуже багато людей, які я називаю факіри, які вміють творити такі дива, що світ не бачив. От, наприклад, один із моїх факірів стовбичив на одному місці, от так от просто став і стояв. І стояв доти, поки його ноги вросли в землю, і не став він як дерево, його волосся закущавіло, здивилося, як ота крона дерева, і в його волоссі пташки почали вити гнізда. От. А люди, вважаючи його святим, приносили йому наїдки. Каже, і скільки ж він отак простояв у вас? А він їм демонструє того факіра, який уріс землю і тепер живе стовма, і спить стовма, і їсть стовма. Чуєте? От, і скільки ж він оце в тебе простояв, пане падишаху? Каже, 10 років. Каже, та хіба це диво? Один із запорожців кумедний каже, у нас один козарлюга 30 років пролежав на печі і зрісся із піччю, а потім із хатою, каже, що його вже не розлучити. От, а ще, каже, в мене є такі факіри, які можуть спати на гостряках. От, понавбивай цвяхів і поклади його, і він буде лежати, спати, ще й потягуватися, позіхати, йому не буде боляче. Стривайте, каже один із запорожців, характерників, каже, а я можу от таку річ, чи знає хтось із ваших, я можу піймати кулю. А ну, стрільніть у мене, беріть пістоля. Хтось із військових перського падишаха взяв пістоль, козак став навпроти і каже, стріляйте, я готовий. Той послав кулю, от, а козак стрибнув і впіймав, прислухав, як ото муху ніби впіймав, каже, о, є, подивіться, а вона аж гаряча, аж шкварчить, бо від стику з порохом ця мідна куля аж розігрілася страшенно. Він його в руку долоню того падишаху перекинув, той вай, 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 дійсно, ай, молодця, які ж ви, каже, факіри. Каже, і є в мене у царстві одна тварина, яку не можуть приборкати мої факіри. Якщо хтось із вас це зробить, І мої мудреці назвуть його не мудрець, а 10 мудреців, не воїн, а 10 вояків. Ще я тому подарую сіделце. Чуєте, сіделце, летюче сідельце. Що не треба ні коня, нічого, сів на нього і лети. І от вийшов із гурту козаків наш Гордій Палайха. Каже, а що це, каже, у вас за тварина? Каже, о, цю тварину називають крокодил. О, спина в нього ніби із заліза, лапи кихтисті, ніби оте пруття, а вже у пащі зубів тих 200 штук і всі гостренні, як кинджали. І каже, жодний мій факір боїться до нього підходити, не може приборкати крокодила. Якщо ти оце, хлопчина, цей зробиш, то я тобі подарую сідельце летюче. Добре, каже Гордій. Повернувся, узяв довгу-довгу мотузку, прив'язав до обох боків по якірцеві і пішов. А чому він визвався так це і робити? Тому що я вам не розповів диво, яке сталося після того, як повернувся йому зір. Він умів, зійшовши на багаття, здійнятися з димом і опуститися з попелом. От. І це йому знадобилося. Чому? Дивіться як. Вийшов він до того крокодила, тримає своє мотузя з якірцями і сміливо підходить до крокодила. А той пащу як роззявить, щоби його вхопити, а звідти теплий чи гарячий подмух на козака. І його підняло, хоп, і перенесло, і поставило трошки далі. Крокодил зніяковів, а потім знову на нього підбіг, знову пащу відкрив, а гарячий подих підняв нашого Гордія і переніс трошки далі. Він знову. І так його цей Гордій заморив, затомив, що той вже просто <clears throat> зупинився і лежав я просто як деревина, яку зрубали і поклали на землю. От. І, скориставшись моментом, поки крокодил приходив до тями і відхекувався, він до нього підійшов і на морду накинув вузлом мотузку. А потім ще й лапи обкрутив, підтягнув його до двох дерев. Один якірець закинув на одне дерево, а другий на друге. А потім ще взяв мотузя і хвоста прикрутив йому і прибив до кілочка. І от уявіть собі цього крокодила, який отак от висить між двома деревами з прикутим хвостом.
Перський падішах і каже, підізвав до себе Гордія Палайху, каже, який ти умничок, який ти молодець. Каже, то я маю тримати слово? Так, буду тримати слово. То зібрав він диван цих мудреців, вони вийшли отак, борідки посмикують, кажуть, а ми заносимо, як звуть цього мужнього козарлюгу? Гордій Палайха, ми заносимо його в книгу мудрості і назвемо його Гордій Палайха не воїн, а 10 воїнів. От, винесли йому якісь частунки, якісь дарунки, усіх козаків пригостили, ті порозсідалися десь на галявинці, почали їсти такі небачені ними ніколи наїдки. Ми то зараз знаємо, що це там і ананасики, і апельсинчики, і бананчики. От, а тоді ж це було для диковинку. І от два вояка, слуги перського падишаха, виносять йому оце сідельце. Ану, кажуть хлопці, покажи клас. Тільки підійшов Гордій і сів на те сідельце, а воно підхопилося і каже, неси мене куди хочеш. І він так почав кружляти над містом, над галявиною, де хлопці їли ці чарівні наїдки заморські. І потім зупинився, і так вони щасливо. Похід тоді не вийшов, не сталося його, і запорожці повернулися додому. Але хлопці їхали своїми кіньми верхи, хто пішо йшов, а козак Гордій Палайха їхав та їхав на своєму сідельцеві. І каже, це ж дивіться, вам треба про корм дбати, доглядати коня, вичісувати його, поїти його джерельною водицею. А в мене не треба нічого, є сідельце, взяв його під бік, треба кудись поїхати, тільки сказав, хоче бути там-то і там-то, і що сів, і полетів. От така моя сьогоднішня розповідь про славного козака Гордія Палайху. А час нашої зустрічі добігає кінця, але нічого, буде нова зустріч і нова казка від Санька Сита, а я завжди з радістю розповідаю вам свої казки. Зараз будемо прощатися. Я бажаю вам бути щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, друзям, рідним в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.